Сила духу, сила волі, що таке критичне мислення, що таке та сама сила нашої інтуїції, можете так сказати, да? Наших інтелектуальних здібностей, яка дозволяє нам не підпадати під вплив чужих думок, безкінечних концепцій, якими оточено весь інформаційний простір, які ллються на нас з усіх щелин, медіа, світоглядів інших людей. От чому деякі люди завжди мають цю міць прислухатися до себе і діяти за своїми відчуттями, а інші люди от постійно потребують якоїсь вказівки, да? Тобто їм що, легше не брати на себе відповідальність, або може це якийсь лаг, який є у нашому ПО, коли ми не чуємо себе, або навіть не намагаємося дослухатися. І чому деякі люди міцно тримаються за свою силу волі, силу духу, а іншим постійно потрібні вказівки, і вони дуже легко гнуться, прогинаються, слідують комусь і навіть не намагаються запитати себе, а чи для мене це взагалі ок. І сьогодні хотіла би коротенько дослідити цю тему, власне, чи є у вас оцей стержень бути собою, слухати себе, керуватися своїми відчуттями, керуватися своїм розумом і довіряти своїй інтуїції. Чи міцно ви самі себе тримаєте у руках на своєму шляху, і чи дійсно у вас є оця зціпка між власним вашою опорою, цією силою і міццю, і довірою, і, власне, тим, як ви себе виражаєте. Або ви знаєте, як отой листочок, куди вітер дує, хтось щось сказав, хтось для вас більший авторитет, хтось для вас якийсь показник, да, до якого ви там волієте, який для вас, може, є якимось прикладом у житті, і ви понеслися. Так що ж сьогодні досліджуємо силу духу. Погнали! Давайте зробимо три позиції. У нас такий коротенький марш-бросок у себе. Але лейтмотив всіх моїх таро-занурень в тому, що хай це питання ще побуде всередині вас, і ви просто порозмірковуєте, помедитуєте, да, над цим, як ви приймаєте рішення, кого ви дослухаєтеся, чому саме ця людина для вас стала авторитетною. Перша, я покажу зараз для візуалів, друга і третя позиція. Обирайте інтуїтивно свою. Можете ще за когось обрати, хто вам цікавий. Перша позиція, друга і третя. Ну, погнали. Перша позиція. Наскільки ви міцні у своєму стержні.
Дуже міцні, і тут сила саме у критичному мисленні, тут саме сила у розсудку, тут саме сила у інтелекті, дуже високий рівень розумних здібностей, розумових, інтелектуальних здібностей, критичний інтелект, здатність глибоко проникати у суть питання, у глибину. Знаєте, можна ще сказати, що от людина завжди може отримувати інсайти, інсайти, інсайти. Тобто хтось вам щось каже, а у вас усвідомленість на дуже високому рівні. Ви буквально отак на ДНК або як МРТ, знаєте, отак мілі-мілі-мілі, нано, нано, міліметрами ріжете всю інформацію. Дуже високий рівень інтелекту, тож користуйтеся. Ви вправні у тому, щоб аналізувати як тактично, так і стратегічно, і все, знаєте, робити до малюсіньких деталей. І це вам дає змогу одноосібно приймати рішення і брати за це відповідальність. У цьому ваша сила. Да, ви дуже глибоко бачите, не просто глибоко, ви можете ситуацію бачити абсолютно по-іншому, ви можете ситуацію бачити з іншої точки зору, і вздовж, і поперек, і так, і сяк, проникати в суть ситуації. Коротше, інтуїція то дійсно на дуже високому рівні. І тут людина, користуючись своїм об'ємним мисленням, бачить ситуацію абсолютно з різних сторін. Ну, сильна позиція, прям заздрю. Така, знаєте, постійно чітка, твереза мислення. Так, погнали далі. Друга позиція, наскільки у вас тут стержень вас веде первинно, а потім вже всі інші. О, да, тут, знаєте, тут не просто сила духу, тут такий щирий вогонь, тут таке запалене серце, тут така воля, отут людина абсолютно, тотально свободолюбива, вас не зупинити, вас не можна скорити, бо ця воля, бо ця сміливість, бо цей вогонь у вас, от знаєте, якщо попередня позиція така холодний розсудок, то тут вогонь, то тут палає серце, тут палає воля, тут свобода. Неможливо вас захопити, неможливо вас зламати, неможливо вас втримати. Вас палає і горить. Як тільки хтось вас буде лише намагатися загнати в рамки, все, отут піздець всім. Ви будете просто спепеляти всіх, хто буде намагатися вашу волю втримати.
Ви вмієте її направляти, вмієте її керувати, навіть коли вас несе, але ви цим ще дуже сильно захоплюєте і інших людей. Тобто ви можете за собою вести, ви можете інших спонукати, діяти більш сміливо, більш рішуче, довіряти собі, не зупинятися і постійно рухатися, рухатися і рухатися. Дуже кайфова позиція. Але знаєте що? Можете закриватися на якійсь своїй правді. От якщо ви, так як ви тут одноособник, так як ви тут всезнайка, в тому плані, що якщо ви самі не перевірите, ви будете довіряти лише собі. Якщо ви перевірите і чимось все скінчиться погано, от тільки тоді ви почнете сумніватися і допускати, що, можливо, будуть інші рішення. Тобто ви не та людина, яка тактично прорахує всі шляхи. Ваш шлях – це впертися кудись самому, і хай там буде одне лишенько, і хай там вас закрутить, замісить, отак от дьорне, передьорне, але ви пройдете цей шлях, і ви будете мати свій безпосередній досвід. Оце для вас така основна тема, оце для вас і є ваш шлях. Хай ви втрапите в халепу, але це ваша халепа і це ваш безпосередній досвід. Іншому досвіду ви довіряти не будете. Тому, ну отак, це той випадок, коли не знає броду, не суйся в воду, але для вас якраз таки сунуся, почую, побачу, ще потім інших можу за собою вести і розказувати, де треба, а де не треба. Бо у вас первинна – це ваша сміливість. Таким чином ви відкриваєте для себе двері, таким чином ви відкриваєте для себе можливості. Взагалі швидкість – це ваша. Палати, горіти і діяти. І третя позиція, наскільки ви міцні у своєму стержні, наскільки ви для себе первинні, да? Наскільки ви чуєте себе. Ой, тут таке відкрите серце. Боже, в нас сьогодні позиції, от інтуїція, не розум, не критичне мислення, не якісь інтелектуальні здібності, не якісь там, знаєте, такі прорахунки холодного розуму. Ні. Ваша сила – це серце, ваша сила – це інтуїція, ваша сила – це мудрість, це та мудрість, яку не можна навіть якось вхопити, вловити, вона десь у ДНК вшита. Це серце, яке відчуває, це інтуїція, яка попри все, яка первинна для вас. І тоді, коли ви довіряєте собі, ви вмієте собі довіряти, оце і є стан довіри, стан довіри життю, оця лояльність, це вміння відчувати найтонкіші якісь моменти Завжди довіряйте своїй інтуїції, бо ви буквально, знаєте, підшкірно вхоплюєте простір, який навколо вас, і включаючи і людей, навіть якщо хтось доносить якусь думку, ви от одразу відчуваєте, воно вам лягає на серце, да, от кажуть, воно от до душі прийшлося або лягло на серце. Ваш канал, ну, це можна сказати, це ваша сердечна чакра, да? От ви просто субстанція сердечна. Так, ви дуже добра людина, вам, звісно, дуже легко зробити боляче, ви вмієте глибоко переживати, тому і розчарування можуть бути, але ви все одно виберете шлях серця. Тут не буде якогось холодного розрахунку, тут не буде якогось там такого, знаєте, як закриття від інших, я лише слухаю себе і захищаю себе. Навпаки, впускаючи всі обставини, широко з відкритими такими долоньками, ви дійсно вивчаєте свій шлях. Ну, давайте дам пораду, бо така тут якась є наївна ангельська така сенситивність, вас дуже легко поранити. Ну, ви знаєте, тут можу сказати, що цього вас не забрати, але якщо ви можете ситуацію почати ще й вивчати, то треба відкриватися, те, що ви вмієте, бути вже відкритим таким сосудом для ємністю такою, для почуттів, але можна стати ще відкритою ємністю бездонною і для знань. Можна ще приділяти увагу не лише я відчуваю, але і я щось вивчаю, я слухаю, я досліджую, я аналізую, можливо, є інші точки зору. Тобто дозволити себе, керуючись своєю інтуїцією, впускати ще момент вивчення того чи іншого аспекту. Ось таке було коротке таро-занурення, проте тема не коротка, вона дуже глибока, тому я не маю на меті давати комусь якісь